Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні поговоримо, як обрати махове вудлище. Коли ви заходите в магазин, ви звертаєте увагу на те, що їх безліч стоїть на вітринах. І відрізняються вони не лише довжиною, як здається на перший погляд. Але саме з цієї характеристики ми і розпочнемо. І так, махові вудлища вони бувають від 2 до 8 метрів, в деяких випадках навіть до 9. Для яких умов певна довжина, розказую. Найкоротші вудлища призначені для ловлі дрібної риби, як то кажуть, з-під ніг. А саме уклійки, тому що саме ця риба максимально близько підходить до берега або ж до вимостки, дивлячись, де ви ловите. І ці вудлища ідеально підходять для того, щоб привчити вашу дитину до риболовлі. І моя перша рекомендація – починати знайомство із такою рибою, як уклійка, плотва чи краснопірка. Саме ця риба, вона є активною, і вашій дитині не буде скучно сидіти в очікуванні довгоочікуваної покльовки. Діти вони у нас активні і вони не можуть висиджувати довгий період на одному місці. Тому саме уклійка і будь-яка дрібна риба допоможе, щоб ваша дитина стала напарником на багато років по риболовлі. Наступні розміри – це 4, 5 і 6 метрів. Почнемо з 4. 4 метри, особливо якщо це тревел-версія, це ідеальний варіант для ловлі із човна. По-перше, вона невеликої транспортировочної довжини і її зручно положити з собою в човен, навіть якщо він одномісний. Вона компактна у ловлі, тобто вам буде зручно регулювати при виважуванні риби. Ваші рычаг будуть комфортні з нею. Якщо ж говорити про вудлище 5 метрів, для мене це перш за все універсальна довжина, тому що нею дуже комфортно ловити як з берега, так і з вимостки. Ну і такою вудкою можна спокійно вже ловити не тільки дрібну рибу, а й таких представників, як коропа, вагою там до 3 кг, ви вільно неї впораєтесь. Якщо ж говорити про вудлища більш довші, такі вже ми беремо як 7-8 метрів, от 7 у нас і 8, то вони, на мою думку, гарно підходять для ловлі на дамбах. Ну або ж, якщо, наприклад, ви ловите з берега і вам потрібно дістати рибу трішки далі.
По вазі тут теж є певні корективи, тому що чим менше вудлище, звичайно, тим воно меншої ваги і комфортніше на вашу кість. Ви зможете протримати таке вудлище всю рибалку, не кладучи на підставку. Якщо ж ми говоримо вже про вудлище 7-8 метрів, тут я б рекомендувала вже скористатися такою допоміжною підставкою, щоб не навантажувати кисть вашої руки. Тому що якщо ваша сесія більше 5 годин, трішки вже буде некомфортно. Наступна характеристика, на яку дуже важливо і треба звертати увагу, це вершинка вашого вудлища. Вони бувають двох типів – це китовий вус і пола вершинка, або тубуляр, як на неї говорять. Яка різниця і під яку рибу? Давайте дивитися. Спочатку поговоримо про китовий вус. Це така вклеєна вставка, яка дуже м'якенька, і на перший погляд комусь може здатись, що це дуже чутливе вудлище і навіть на маленькій рибі його можна зламати. Але це не так. Китовий вус, він допомагає при виважуванні риби. Він додає вашому вудлищу певну амортизацію, тому що на вудлищі у вас немає котушки, яка згладить всі ривки риби. А саме китовий вус, ваші якісь там неуважні моментики, він згладить і допоможе при виважуванні риби. Але це ще не все. Китовий вус, він допомагає використовувати набагато делікатніші оснастки. З такою вудкою ви можете використовувати поплавок від 0,2 грами. І вона легко, ваша оснастка, полетить на точку ловлі. Якщо ж говорити, коли у нас буде там вітряна погода, наприклад, можна ставити поплавець 1 грам. І він теж ідеально долетить до точки ловлі. Але про вибір поплавка і оснастку ми поговоримо наступного разу. Тепер ми говоримо про полувершинку, тобто тубуляр. Пола вершинка, вона йде більш жорсткіша і більшого діаметру, ніж китовий вус. За допомогою цієї вершинки ви можете набагато швидше витягувати свою рибу із точки ловлі. А також, наприклад, якщо ви ловите у зоні, де багато трави або кругом вас очерет, то це ідеальний варіант для вашої снасті, тому що ви зможете поставити грубішу оснастку і дістати швидше цю рибу. Тому що чим більше часу ви ганяєте рибу з одного краю в інший, тим швидше вона піде в очерет і дістати її буде набагато складніше.
Єдиний момент, що з полою вершинкою оснастка має бути трішки грубішою. Тобто поплавець уже не може бути, там, наприклад, 0,5 грама. Я використовую поплавці від 1,5 грама і вище, тому що чим менший поплавець, тим важче вам буде його закинути. Ну а якщо ще буде боковий вітер, то це буде некомфортно для рибака. Ну а тепер хотілося б поговорити про більш практичні такі моменти при ловлі на махову снасть. Перше, що я звертаю увагу при виборі вудлища, це на її покриття в зоні руків'я, тому що це місце, де буде ваша рука. Вона буде у вас і суха, і мокра. Якщо, наприклад, руків'я буде гладке і ваша рука буде мокра, то вона буде скользити і трішки це незручненько, скажімо так. А якщо воно з таким спеціальним покриттям, що навіть коли суха, вона так, знаєте, поганенько їде, то навіть коли ви там зняли рибу і поклали і берете вудлище, воно буде комфортно і не вилітатиме із вашої руки. Також зверніть увагу, наприклад, я завжди тримаю вудлище, от у мене локоть впирається у комльову частину і рука трішки далі. Це допомагає нам зробити менший упор на кість, і, в принципі, я можу так ловити годин 6-7, і моя рука на наступний день не буде боліти. Коли, наприклад, рибаки беруть ось так за вудлище, у вас одразу йде, що вага вудлища переходить туди, і воно перевалює. На кість одразу дуже некомфортно. А якщо ми половимо ще в вітряну погоду і, наприклад, короп у нас буде <laughs> активно клювати, то ваша рука наступного дня вам скаже спасибі. Немаловажний такий момент, знаєте, який я помічаю на берегах наших водойм, що часто рибаки думають, що треба оснастку робити довшу, ніж ваше вудлище. Це є некомфортно, перш за все, для вас, тому що коли ви витягуєте рибу, виважуєте, да, обов'язково не треба її отак горизонтальну вудку тримати, її потрібно трішки у бік зносити, і буде і виважування легше, і вудлищу не так буде це критично. І от коли ви вже дістали рибу, вона летить на вас, і коли у вас отут буде ваша оснастка, тобто ваш гачок і плюс рибина, ви прийматимете вашу рибу між ногами. Тобто от там десь внизу стільця вона буде бултихатись. Це незручно, це ваш час, по-перше, і риба досить часто так злітає. А я завжди роблю оснастку коротшу, ніж моє вудлище. От тут комльова частина, І сантиметрів на 25-30 я роблю коротшу оснастку. Зазвичай я сюди ще кріплю грошову резинку, для того, щоб потім можна було зачепити свій гачок. І виходить, коли я тяну свою рибу, у мене вона летить і одразу мені на груди. Тобто це дуже зручно прийом. Ви можете її як на груди ловити, так і в повітрі зловити рукою, що є комфортним. Ну і ще такий важливий момент – це лад вашого вудлища. Вони бувають більш жорсткі, а інші бувають більш м'якенькі. Жорсткі я б використовувала такі, наприклад, якось алборелла у нас іде, це для ловлі маленької риби, тому що вам її треба швидко видьоргнути із води і покласти у свій садок, тому що це, в принципі, швидкісна ловля, і чим жорсткіше вудлище, тим швидше ви її видьоргнете. Але це, в принципі, я не можу сказати про ловлю більшої риби. Тому що, наприклад, коли у вас клюне добрячий карась або короп, я б не рекомендувала так швидко його витягувати. Тому краще його більш повільніше, і вудлище буде м'якішого ладу, але ви отримаєте своє задоволення від цього виважування, і обов'язково ваша риба буде у садку. Отже, підсумовуючи, ми маємо таку картину. Короткі вудлища, вони призначені для ловлі невеликої риби. І вони йдуть з китовим вусом і швидким ладом. Це ідеальний варіант для ловлі уклійки, плотви чи краснопірки. Якщо ж ми говоримо про більш універсальні довжини вудлищ, це ми беремо довжину 5 або 6 метрів. Кому як? Я обираю, наприклад, 5 метрів. Тип вершинки бажано обирати під ваші умови. Якщо ви знаєте, що місце ловлі ваше буде не чисто така площина, а будуть зарослі, коряги, очерет, обирайте полувершинку. Якщо у вас чиста водойма, оберіть китовий вус. Ви отримаєте з ним дуже гарне задоволення. Якщо ж ви ловите із дамб, зверніть увагу на вудлище довжиною 7 та 8 метрів. Ну а якщо ви любителі ловлі із човна, обирайте тревел-версію, яка комфортно ляже у ваш човен і доставить теж гарне задоволення. Тож, друзі, це була тема «Вибір махового вудлища». І якщо вам вона лягла до душі, дайте знати нам в коментарях. Ну а якщо бажаєте поговорити наступного разу про оснастку і вибір поплавця для махової вудки, поставте лайк цьому відео. Ну а з вами була Ольга Кубанська і ібіс, риболовля та туризм. До нових зустрічей! Бувайте!